Через
Друзі, усіх вітаємо. Ми трошки стомлені з мамою. Мама тут в себе порається, я у себе консервувала. Зараз я вам покажу, що вона зробила на своєму подвір'ї, за подвір'ям, в клумбі, на городі, на стежках. Друзі, я тільки що побачила, а просто не повірила своїм очам. Повністю все подвір'я вона вручну вибрала портулак городній. Переорала, десь підпалувала, бо з корінням не вилазила. Оце тачечки виносить, там яма є, і воно перегниває, там не тільки ми траву вивозимо. І на городі, говорить, кругом. Давайте зараз я покажу клумбу її за подвір'я.
Це ж клумбу, оті цвіти, що я оставила, їх зрізати?
Я не знаю, треба дивитися.
Ну, мені її ще треба прополоть. Я сьогодні вирвала, але я казала, виполоть треба.
Зараз глянемо, покажу, куди. Татко викосив і трави не залишив до землі. Повністю перебив. Це довго не буде рости, воно підсохне і все. Клумба була повністю заросша, висока трава. Залишилась тільки традисканція з насіннячком і все. Поприбирала все разом з корінням. Говорить, трошечки ще підполю і підпушу, і буде порядок. Угу. Сливки червиві висять. Таточко курачок пасе, ну там люди зараз ідуть сюди, нехай пізніше підійдемо до нього, хоча він, як завжди, без футболочки. А тепер гляньте на подвір'я. Отут повністю все було в портулакі городнім. Я заходжу, а тут чисто, ще й земля якась переорана. І вона наклонена над цим портулаком. Вона не тільки на городі прибрала, а повсюди. Говорить, потрошку і вже впродовж неділі. Отут взагалі, говорить, ноги зацеплялися, не могли навіть переступити. Друзі, вона його переполола, з корінням дістала, але я бачу, дуже багато залишилось листочків. Всі знають уже, що портулак з листочків розростається. Коріння пускає, прямо з листка вилазить. І оце з кожного листочка буде додатковий кущ. От. А тепер дивіться сюди. Отут також галявина росла. А тут, я дивлюся, трошечки ще портулак росте, ну вона його сапала, мабуть, декілька разів. От. Тепер порядочок у неї. Я просто не вірю своїм очам, що вона все вручну вибрала. І на городі також ніде цього бур'янця немає.
Тільки що я заходжу, вона почала відразу з ходу, тільки мене побачила, за перці розповідати. Ти бачила, я там щось підв'язала, що... А, оце, мабуть. Я говорю, матусь, та почекай, давай хоч камеру <laughs> вімкнемо вже, людям трошки щось покажемо, бо зараз ні знімати не хочеться, ні працювати, уже все, друзі, перепрацювалися. Стомлені ще то консервація, якось важкувато. А ось уже і перчик, я дивлюся, видовжується. А не було ж, коли він наріс, Капі? Коли він наріс? Ми ж дивились з вами.
Я побачила, де жовтенькі зацвіли.
Хто?
Ми думали, не те, ми думали, не цвістиме, а воно ба який кущик. І ще й цвістиме, і цвістиме.
Хто?
Жовті.
А, керія. Друзі, зацвів кущ керії повторно. Він же весною квітує. І оце у мами.
Оце теж, мабуть, треба зрізати вже.
Да. Все треба зрізати, ну потихеньку, ма не за...
Дивись, скільки цвітків.
Угу.
Ще цвістиме, цвістиме, і ось зацвіло, бачиш.
Де, а ну, який колір? Як у мене, рожевий.
Вже тут дві штуки зав'яло.
А біленький пропав поряд ріс. Один єдиний нас гібіскус був білий.
І теж тут пуп'яшків багато.
Ма, ти бачила, що перець нав'язався? Коли? Я ж тільки була в тебе, де воно взялося?
Бачила. Да, ти бачиш, як я її підв'язала?
Да, дуже гарно.
Гілля який же.
Да.
Подивимося, який він буде, чи буде він.
Тут же ж скільки квіточок, диви, воно ще буде, тільки якщо холодно.
Да. І підв'язала його. І оце аж від сонця чи аж в'яне, ти бачиш?
Оце солодкий. Це хлорози, це хвороба, ма, це не від сонця.
Ну, то ж і пропаде.
Або кліщ, або не знаю, ну це
І мені треба, в тебе ж там є, що пооставалось.
то.
Абрикосу треба, хоч повмочати, там не стільки веток, вообще вже тля заїда.
А, попелиці на абрикосах жах, що слива, що абрикоса. Та щось є, я купила два пакетика актари.
Що в мене там є, не знаю.
А, в мене й фараон є, стоїть також гарний.
Може тут, може осталось дві пачечки трохи.
Подивись.
Зараз я соберу ще в дворі, треба мені.
Ну, йди, збирай, я людям покажу, я бачу дуже багато нового. Зацвіли хризантеми, айстри, крокосмія.
Диви, які красиві айстри, бачиш, такі всі, ну, красиві, вони всі зацвітуть.
Гарно, коли яскраве. Звісно, зацвітуть. А чому ж вони не зацвітуть?
Всі ріденько ось.
Ну, не повна, так, як ти хочеш.
Не повна, тому що семена собирали, а як собирають семена, вони ніколи не будуть.
Мами з пакетика посадили, вони не були повні.
По-моєму, я знайшла, я шукала, що ти забулася, як я шукала, а потім знайшла трошки.
Ні, я не повню, що знайшли.
Айстри. Ті, що я намічала, повні, красиві, а вони пусті, бачиш.
Ну, да, да. Угу.
Мама пішла на подвір'я продовжувати прибирати портулак. Ото де бачить, там же ж у неї з споришом все заросло, і де-не-де портулак торчить, і вона його дістає. Айстри вона просто забула. Купували з насіння, Леді Агро фірма. Посіяли і всі були, та майже всі, ні, там різнокольорові, тільки серединка пуста. І є відеоролики, і вона весь час, кожного разу, як прийде, вона говорить, от я люблю, щоб повні були, а не везе, що не возьму насіння і весь час не повні. А де їх знайти, щоб повна квітка була махрова, я навіть не знаю. Скільки насіння не брали, і все одно, друзі, вона відкрита середина. Отакі ось рожеві будуть також відкрита. А бутонів багато, я дивлюся, зацвіти. І оці незрозуміло, чим поїжені. Щось на них живе, чи хвороба, чи шкідники, але якісь вони такі незрозумілі, тоненькі, кружала, мабуть, зовсім малі будуть. Ну, то. І помилуємося на крокосмію. <laughs> Отакий гладіолус цікавий. Дзвоники. Це цікаво, воно буде тут зацвітати, чому воно так довго. А, ну тут була одна квітка, а зараз уже три. Так, вони будуть зацвітати, тільки дуже повільно. Це коли ми з вами дивилися, і до сих пір верхівки не зацвіли, а колосків, зверніть увагу, скільки пустило. Отакі цікаві, ну да, реально красиві, колір насичений, якийсь помаранчево-червоний. Ще й, да, говорить, маленьке, а красиве. Вона ходить туди-сюди. То я пам'ятаю, хтось мені писав, Іра, ці гладіолуси також потрібно буде обрізати. А цибулину вибирати на зиму, де зберігати? Чи можна залишити на зиму, вони гарно перезимують і ростимуть. Мені хтось писав, вже давненько, ще Таня тільки прислала ці гладіолуси, що вони багаторічні, залишаються в землі і кожного року виходять. Ой. Ні, ну оці гачки, весь час мені здається, що змійки якісь лазять. А мама дуже змій боїться. Там людина й написала, якось називається ця фобія.
Хто?
Та страх змій, автофобія якась. Вона вирішила вирізати лілії, поки ми тут з вами поряд, бо там портулаку багато на подвір'ї. Але ми тут ходимо, <laughs> знімаємо, ну і вона відразу й прибере.
Ой, тут і клинок виріс у неї. Та Юлі Поль. Та... Ага, нехай вона зараз з корінням, бо відірву голову. І дуже вона рада оцій керії. Керія зацвітає. Оце білий.
А отут, закрились. Такі красиві, крупні.
Хто?
Оті людини.
А оці?
Закрились.
<laughs> Трійчастий гіві.
Ну, такі були прямо квіточки, високі, красиві.
Да. Угу. Подобається мамі трійчастий гібіскус. Дякуємо, тьоть Людь. Говорить, ну таке високе, красиве, відкрите. Ну воно тільки зранку, а потім закривається. А я полюбляю рудбекію. Ось у неї розростається. Та дивлюся, видовжується, скоро зацвіте, вона полюбить її, куди вона дінеться. Бачите, керія квітує. Ма, ну а як твої огірочки пішли в рост?
Які? А,
Ми вже з друзями думаємо, думаємо, вже і квітневий, і зозуля, і Фенікс Плюс. Що ми тільки на твої огірки, як тільки не обзивали.
хто знає, які вони. Це провіримо, якщо оці вродять, що я посіяла, то ми знатимемо, які вони.
Ну, ось бачите, вони вже відходять.
То фенікс чи не фенікс.
Ну да, да.
Я посіяла фенікс, було в мене в пачечці.
Угу. Це вона про ось оці. Говорить, спеціально Фенікс Плюс посіяла перевірити, чи будуть схожі на оці. Оце оці. Відразу відросли за неділю, заплодоносили, відрами збирали, не знаю, 3 неділі чи скільки вона, чи 4 неділі. А потім відразу, говорить, закінчили плодоносити. І зараз, ну, по краях, може, десь огірочок знайдеш, а так все, жовтяки он залишили на насіння, спробуємо, якщо F1, чи проросте, чи не проросте, чи буде плодоносити. Тобто перевіряємо, хочемо дізнатися, що за сорт.
А, тепер буде скоріше.
От і все. Угу. Ну я...
А це теж треба зрізати. А, там насіння треба.
Та зрізай, ма.
Зачем?
А вони відростуть і знову зацвітуть.
А насіння?
А в мене вже по другому колу зацвіли.
А це поки то, то ще насіння немає.
Ні, зацвіте, воно відразу відросте. Воно вже там росте, он всередині бутони, і заважає воно йому. Це вона проліхнесь. Я, друзі, свій зрізала, і він тепер коротенький, компактний, знову цвіте. Але ж люди попросили насіння, вона тепер не може зрізати. Тепер вона його триматиме, а воно насіння там його немає. Воно якось саме розсівається, ну і 2-3 кущика бува проросту. О, я знайшла. Зараз подивлюся. Ой, ма, тут ось збери, можеш поето вже.
Убрати.
Да. Ось, диви, яке воно, а я ніколи не бачила.
А зараз ми тут його і посіємо. Уже можна зібрати і зрізати. От так зайшла, уже вечір, не знаю, скільки зараз, 19:30.
Це огірки, бачу, їх вже треба или вирвати може.
Да, ну, звісно. А там як зайве буде, може мені трошки дасиш на заквасити огірки, якщо будуть зайві.
Кого? Та я наквасила. Зачем їх квасити?
Ні, мені.
Я ті брати, там їх багато.
Вона говорить, дам, але не дає. Я потім просю, а вона починає психувати, кричать, мені й тому надо, й тому надо. І не дає квашені огірки. Поки випросиш, краще влітку сніга. І все, ні, говорю. Краще мені свіженьких трошки дай. Ну, я на базарі буду, я то куплю, ну то ж домашні, а базарні були.
Так, куди він виріс?
Ой, який він великий. Ага, дуже гарно.
2 метри.
Оце класні сортові якісь, що дуже розростаються такими високими. Так що я здивована, що в неї капі перці так швидко наросли, видовжились. Через 2 дні прийдемо, а тут уже червоні будуть стиглі перці висіти. А жовтенькі перці там питала людина, Ірочка, як називаються жовті? Ми не знаємо. Ми знаємо тільки ратунда круглий, але він пізній перець. І капі це купили перчинку на базарі, зібрали насіння, посіяли, і люди нам підсказали, що називається це сорт капі. А саме той жовтий, що вона вже збирає, його споживав, ви бачили, в мене на столі лежить, вона онучечку пригостила. Ми не знаємо. Колись ми садили, називався Леся, але Леся він був якийсь гострий, така цікава форма незвичайна, а тут більш такий вже простий, або переродився, вона ж насіння збирав весь час свої, і, мабуть, не зберігся ця форма, сорт, і він став як звичайним. А був колись Лесею, <laughs> Леся називався. Мокрицю, кислицю, все вибирав, і щас підуть дощі осінні. І як заросте тут, друзі, оце, що вона прибирає так прям сильно вже.
Опять появиться, буду спалювати, виривати, щоб не запускати.
Та по осені ж, мабуть, дощі йтимуть, Машу, будеш все одно.
Ото й дожді йдуть і.
Воно ущуче, як щіточка портулак, коли дощ або коли поливаєш, друзі, це взагалі відразу щітка ущучує. Червона щіточка на поверхні землі і все розростається портулак. Хоч не поливай. Ось іще в неї форзиція, кущик жовтий, весною цвіте, розростеться, красивий, прекрасивий. Оце тільки шкода, що крокосмія тільки червона. Я ж думала, тут колоски будуть різнокольорові.
Це ж потрібно було цікаво, яка квіточка. Ніколи такої не бачила ні я, ні мам. А люди відразу написали Іра. Крокосмія. Правильно називається. Петрушка. А все одно дивишся на город, якось уже землі багато пустої, пустішає потихеньку. То там, то там щось прибирається. <laughs> Ось посадилось дещо по другому колу, петрушка, кріп. А в мене кабачки. Пам'ятаєте, ми говорили про кабачки, що можна зараз посіяти, вони наростуть і молоді кабачки будуть. Зайшла я до курей, а там уже й кабачки молоді, і кущ величезний. <laughs> Їм уже ходити там ніде, да? Горобчик сидить. Що ти? І не боїться, не тікає. Ну, мені просто не хочеться в курей рвати, тому що там кури живуть, і я не буду ні помідори збирати, нічого. Помідорчики висять зелені, не збирають, висять, ростуть у курей. Прям в курятнику розрослись помідори з кабачком. Яблучка сипляться, сипляться. І в мене багато осипалося, а залишилося набагато менше. Сипеться набагато більше. Ну, гроночка, дивлюся, гарні. То вже як дозріє виноград, тоді будемо милуватися. Дегустувати не знаю. Там вже пораховано, кому що відвести тому виноград, то не нам. От мої хороші. Так що, мати, там Ані помідор дала, гаргамель попався.
Не попався, я пішла вирвала її гармагел.
Да? Такий красивий, я вже його знімала, знімала, говорю, дивіться, що мама передала.
Та там ще красіє, то її вирвала один, вона попробує. Я один з'їла. Я один з'їла.
Ну тобі хорошо, то що в тебе ж не попасинковано й багатенько їх. А в мене висить їх 12 штук, і я ж знімаю, ходжу, крутюсь.
Того, що ти обривала біля, обривала, мене рясно.
Да.
Їх треба тут садити на виду, щоб сонечко, а в мене ж вони в тіні, на той год треба, я не знаю, насіння з них можна збирати.
Да, ма, це жіночка збирає сама насіння і мені прислала. Да, це все домашнє.
То треба там такі висять є.
Говорить, чи можна насіння? Це Мариночка прислала. Усі. І сержант Пепер, і гордість узбережжя, і Гаргамель. Ну, Наталочка Іваночка присилали також, але найбільше це Маринка прислала. І оце ми всі їх посіяли. <laughs> Ні один я не залишила, всі сорти ж хотіла
Оце зараз треба обрізати висить, воно тут не Хай більше ще згрібати, он, яблука треба згрібати.
А, то вона говорить, отут підросте портулак, тоді вона вирве.
Ось пошли глянеш на гармагельки.
І тільки не гармагель, а гаргамель.
Дивись, скільки яблук треба вигрібати.
Ой, тут яблуня, я не можу, я б вже давно це повідрізала. У мене до городу гарно йти, бо я
А ти бачиш, пізні. І гарні огірочки.
пізно. Да?
Сьогодні вирвала, да, і не пропадають.
Ну, якщо буде трошки зайве, то не віддавай нікому, дасиш мені, бо ти по осені від...
Я закриваю.
Так ти ж кажеш, 30 банок закрила вже.
Диви, які.
Ну, ладно, не надо.
Диви, вже красніє он.
Угу.
Бачиш, ще стільки висить.
Да.
А отут ось ще я не зірвала. Вон в краю вже зірвала два. А ось десь отут, головне, в тіні.
Червоний? Да, що в тіні, а як вони стигнуть?
Диви, як вони красніють.
О, яка грона, да.
Диви, яка красива і ось такі.
Ну, мама закохалась в ці помідори, їй дуже сподобалось.
Прямо, диви, які. Ну вони і рясно ж, ти бачиш, до самого верха.
Дуже рясно, да.
І диви, які висять ось, крупні.
Та тут кругом куди не глянь. Ну, вона не по...
Ну вони ж,
Ма, до речі, там людина написала, Іра все життя пасинкувала, надивилась у твоєї мами, хочу тепер не пасинкувати.
ти що, в тебе той мало.
<laughs>
А ось диви, яке дріб'язок.
Мало, в мене їх немає.
Оце одеський, це дрібне не гоже.
Ну, да, я дрібне також, друзі, не люблю.
Диви, який красивий, його їсти наче.
Ой, Боже, ну картинка.
Красивий.
Сувенірчик, а так до когось піти в гості з такими помідорами.
Да.
Ви уявляєте, як буде весело? Це ж скільки буде балачок. На, ма, я не хочу їсти, я наїлась дома.
І ще треба яблука згребти, ну хай вже завтра.
Угу.
А перчик, диви, який крупний.
Перець суперовський, ма, і відразу від людей питання. Говоріть, що за сорт. Ма, ми сорт не знаємо.
Який сорт? Просто оцей довгенький, ось, бачиш який.
Просто перець. <laughs> Говорять, чому він у вас жовтий?
А я не знаю.
А який він повинен бути?
А я не знаю, чи він жовтий. І не краснітиме. Ну гарні, я ще не рвала, а Ані вирвала там дві штучки.
Ой, а ну дай я тут хоч ближче покажу, бо тут
Так, крупніше треба тут.
ти на чого крупніше?
Ось, диви, крупні.
Та і дрібний, цікаво подивитися.
І вон тут.
Ну так дивіться, з самого верха і пошло, пошло, пошло до самого низу.
Гарні. Да, рясно
І тут де не розгорни, дивись на камеру.
і крупні. Вон диви, який всередині крупний. Ох, і красиві.
<laughs> А ось які, друзі.
Ой, красиві, які на камеру.
Та тут можна дивитися цілий рядок півгодини.
Красиві, ага. І цвітуже ще, і рясно. Нічого, я ось почну зривати, ми почнемо їсти їх.
Угу. Та везе вам. <laughs> А в мене якось...
От і вже попідв'язувала вверху, а ці, бачиш, а ці щось внизу.
Ну, я перець не дуже, так що...
От підв'язала, лежали вже на землі. Ти диви, яка сливка.
О, яка слива класна.
Лежала, лежала на землі. Так я підв'язала.
Яка сливка, друзі. Ви гляньте на ці помідори.
Да.
Вони сумасшедші.
Красиві.
Чумачечі.
Надо буде їх собрати на насіння. Диви, які всередині і крупні.
Да.
І я ж їх не пасинкувала нічого.
Угу. Да.
Красиві.
Дуже класні, мабуть, солодкі і смачні.
А там вон ті сливка Дусіна, он красніє, бачиш?
Ух ти! Ну, нарешті. У мене ляну, я вже не знаю, місяць уже їмо. А, це ж твоя ляна пропала, да, тому в тебе до сих...
Ось дивись, стільки красних вже можна зірвати, зробити салат.
Угу.
Думаю, ну хай ще наспіва.
Да.
І рясно ж прямо, ти диви.
Ну, це класний сорт.
Гля. Дивись, скільки.
Бачу.
Вообще такі грянки висять, капець.
Ой, капець, де просто кожна...
Я підв'язала, прямо ламається, вони лежать.
Друзі, тут кожна грянка, дивіться, як набита. І там всередині це жах якийсь.
Багато. Угу. Так уже ж красні всередині, он ба, який красненький.
Да, я бачу з цієї сторони.
Дощ забив, деякі висять.
Угу.
Прямо вообще. Красиві. Вже можна на салатик зривати.
Ой, я б вже спробувала, як вона витримає.
Ну, а огірки пропадають. Бач, половина пропадає.
Друзі, професійне насіння, подивіться.
Твої хвальоні.
Мої хвалюні. <laughs> Наші хвалюні професійні.
Ось дивись, що бачиш, що це зараза.
А, портулак, угу.
І рвати не хочеться, а ти його якби вирвав з корінням.
Ну, воно сразу ущуче після дощика знову. А отам, он зелені, це просте насіння, що не проросло, і вона пересіяла з дешевого насіння.
Ну, це тут трошки того насіння, а тут і далі теж такі.
І ото, да.
Може, що сонце тут якось.
Друзі, ну ми що бачимо, те й говоримо. Звісно, що ми вже не захочемо професійне огірочків.
Ну, огірочки багатенько, кожен день зриваю, провіряю, що і все одно провіряю перерос.
Угу.
Попадають.
Так, ну все, мої хороші, провідали. Нехай мама жує помідор. Це те, а, гаргамельку. А я думала рожеву, тьоть Дусіну.
Який він і всередині красний і добрий.
Угу. Ну він дуже класний, да.
І добрий.
Та він дуже добрий, прям такий.
Угу.
Все, мої хороші, пока-пока.
Не кислий.